У Харкові презентували книжку заслуженої діячки мистецтв України, поетки Ніни Супруненко. Авторка назвала її «Лютнева лють». Назва, як характеризують читачі, влучна і відповідає буквально відчутому на рівні загальнонаціонального. Багато віршів збірки вже зазвучали піснями.
Україна наша сила, скільки горя не було, козаків земля зростила, побороти хиже зло.
Це вже друга презентація «Лютневої люті» у рідному поетці Харкові. Захід присвятили одразу кільком важливим історичним лютневим датам – Дню державного герба та Міжнародного дня мови, а також нагадування про траурні дні – анексію Криму, початок вторгнення Росії в Україну 2014 року та третю річницю повномасштабної війни. Назовні лунає чергова тривога, а на сцені в укритті лунають вірші у виконанні артистів культагітбригади громадської організації «Захист заради перемоги», активістів і друзів Ніни Супруненко.
Ми українці, і своя земля для нас завжди найкраща в цілім світі. Ми любимо її зблизька, здаля і нею вічно щедро відігріті.
Усе минає у житті, усе минає. Ми грішні всі, а не святі, святих немає. Тому й карає час усіх безвідбірково, і сушить сльози, і гасить сміх, і навіть слово. Та ні, не слово, бо живі слова Шевченка, і українки слово цвіт, і Симоненка. І як полинь вони гіркі, гірчать нам знову. Біль проростає крізь віки у вічнім слові.
Ніна Супруненко – це людина від Бога. Першу книгу ми робили в 23-му ще році, сьогодні вже в 25-му році. І це дуже важливо, тому що душа должна бути і з душою все робити. Як бачите, сьогодні артисти всі читали, і це професійні артисти, все з душою було. І це дуже приємно. Всі твори, які були сьогодні, вони всі повністю від Божої Матері і незламної Харківщини, всі ці пісні були іменно написані нею. От іменно, і це дуже приємно, і співали. А в третій книгі, я вже її чорновики бачу, вона буде ще круче. І там скільки пісень, і я закликаю всіх наших артистів Слобожанщини, будь ласка, беріть, І з цієї книги дуже чудові пісні. Ви бачили сьогодні 4 твори і прозвучали з другої книги. Світофор. Бачите, це задумка дуже чудова, що стоп, стоп кадр, стоп війна.
Захід пройшов не просто як поетичні читання, а як зустріч із поетесою. Онлайн-міст із поеткою організувала команда провайдера «Тріолан». Зараз Ніна Супруненко перебуває у вимушеній еміграції в Європі.
О, оце живий голос, тепер все чудово.
Мене часто питають, як же так від такої лірики ви перейшли зараз до такої поезії. Але зараз таке життя у всіх нас. І, як я написала, хотіла б не писати про війну, але вона сама про себе пише. Хочу подякувати за видання цих книг Віктора Коваленка і Олександра Скорика. Величезне спасибі, низький уклін.
Видання книги підтримав Олександр Скорик, депутат Харківської обласної ради. Лютневу лють Ніни Супруненко в тому числі меценат передасть військовим, що зараз боронять Україну.
Знайомий з її книжками. Хочу сказати, що хочу їй подякувати ще раз за те, що вона все-таки знайшла сили це робити, писати, свою геніальність проявляти в книгах. І зараз, перебуваючи в вимушеній еміграції, в надзвичайно складних умовах, все-таки вона надихає нас на боротьбу. Ніна Антонівна ще в своїй поезії чудово просто викладає всю ту лють, яку ми маємо на серці кожен з нас.
У добірці Ніни Супруненко вже більше двох десятків поетичних збірок. Вже скоро авторка обіцяє наступну книгу, у якій теж говоритиме про війну і те, що переживає кожен українець. Вона говорить мої думки і почуття. Так кажуть про книгу поціновувачі поезії харків'янки.
Зараз, коли вона знаходиться хоч в евакуації, але вона пише вірші, я відстежую всі її нові вірші. Вона пише такі, ну, виключно вірші, кожне слово у точку, кожне слово. Я сьогодні, коли чула, і не перший раз чула ці вірші, але я плакала.
Хочу подякувати Всесвіту за те, що у нас є така харків'янка талановита, активна, за її підтримку, за вірші і те, що у неї є стільки натхнення,
З якими думками йдете з заходу? От що з собою несете?
піднесення, ви знаєте, позитив і віра в те, що все ж таки перемога за нами, перемога за Україною.
Дякуємо.
Після того, як я побачила пісню, якою поздоровляли з днем народження нашого президента, я тут же побігла <laughs> до бібліотеки. Я взяла книжку Ніни Супруненко. Зараз у мене вона на столі, і я, чесно кажучи, спочатку захоплювалась її лірикою. Читаю і перечитую. І тут мене запросили на оцей захід. І я вважаю це своїм особистим святом, що я відкрила для себе Ніну Супруненко ще з цієї сторони. Це щось невимовне, невиразне. Я в захопленні від її віршів.